Привіт! Ви на каналі IgroDana. Я вирішила вернути відео від Нуба до Про. І я у крапельки щось дуже давно не грала. Що по персонажах? По персонажах такому. Тут уже шукають команду, так що я сюди, ну, зайду. Ну, хочеться з команду пограти щось. Все. Трохи пропустю, як тут набирається команда, щоб відео довге не було. Опа, до нас прийшла собака Кусака. Вона поміняла скін на яту. Моя копія. Я зайшла! Я не. А що це так мало? Блін, куди ми? Ну, ми вже тут в ліфті. Мінус у тому, що нас тільки 6. Це мінус. Ну, я буду показувати тільки поверха, в яких блекаунти і в яких є мейни. Так, цей поверх я знімати буду, тому що тут блекаут. Краще б взяла лампу, ліпше б взяла лампочку, тому що вона може світити. А це корисненько. Ой. 100% тут має бути бібіка якась. Ідемо дивитися. Але почекаємо, коли Луї відси піде. Шостий поверх. Нас залишилося тут лише троє. Це супер. Ой! Зараз їх двоє лишиться, якщо мене жруть. І, напевно, жруть. Або ні. Я пішла шукати бібіку. У мене лишилося одно хп, так що я просто буду сидіти біля ліфту. У мене ось така тактика. Слава Богу, я цей поверх пережила. Я просто ховалася біля ліфту, щоб мене ні в якому разі не жерли. У мене питання, як я давно не грала, що тут уже змінили карту. Напевно, дуже давно. Що я не знала, що тут карта змінена. О, бібіка, йдемо робити бібіку. Восьмий поверх. Тут розлитий іхор. Ну, і тут ми лишилися самі. Прикольненько, дуже крутенько. Ми лишилися самі. І далі на цьому поверсі у нас розлитий іхор. І ще. А, ні, руки нема.
Ну і тут я подохла. Ви вижили 9 поверхів, ну рахуємо як 10. 4 закруток ви подобрали 4, 7 предметів, ви забрали 24 слідувальних капсул, ви завершили 13 машин, я зібрала 163 хора. Так, подивлюся за нею трошки. І йду зараз іншу команду. Я трохи вже граю довго, але відео йде тільки 3 хвилини. Нормальненько. Трошечки послідкуємо. Капульку послідкуємо. Трошки прям. Ну, звичайно, трошки. Ну окей, я перезаходжу, щоб піти далі. Бо я ще Ві не знайшла. Я дуже хочу отримати тут Ві. Як тепер мені повезло, що це вже вихідні і нема школи, і я замість того, щоб робити ДЗ, можу грати. Так. Ну, в мене поки що так. Я хочу оцього чувака отримати, але я не закінчувала слідування. Не знаю, я хочу цей раз піти на Бріші пограти. Так, Бріша, давай. Я до вас. Чуваки, я до вас. Давайте, я до вас іду. Все, тепер я хочу грати на Бріші. Я на Яті вже дуже довго граю, тому що, як для мене, вона самий зручний персонаж. Ну тепер я хочу пограти на Бріші. Бо я щось її рідко беру з собою грати. Але я її получила. Ну, подумаєш, тільки один раз її брала. І все. Другий раз її візьму вже сюди грати. Я трошки пропустю. У мене раніше була і Ві, і Шелі на аккаунті. Но на мені на цьому аккаунті поміняли пароль. Так що оце мій новий аккаунт, і я стараюся отримати на цьому аккаунті, коротше, Ві. Ну, Шелі теж не помішає отримати. Ой, тільки що замітила, що у нас два мейна. Чому всі мовчать? Без поняття, мені лінь. Я не знаю, я відео знімаю. Там аптека, але я її хочу акуратно стибзити. Ну, інтересно, поки її забере чи напише. Та блін, аптеку знайшла, я її хотіла незамітно забрати. Тут мені дуже пощастило, тому що я знайшла Бібіку. Так, Пебл там водить. Так, що я там малюю? Понятно, я малюю тут якусь фігню.
Ну, п'яті хору я вже получила. Опа, няма! Забираємо. Тут мені теж дуже повезло, тому що я якраз була біля ліфту і змогла перша забігти у нього. Так, Квітка продає велику коробку шоколаду, але я не можу її забрати, у мене не вистачає. Ягода тікає з ігри. Не повезло трішки, тому що там супермонстр, притягувач. 100% собаку з'їли. Так, з'їли собаку і вийшла половина команди. А, ну, мене притягнув притягувач. У мене одне серце по прекраснішій причині. Коли я тікала від Тіші, я випадково нажала робити машину, та й мене вкусили. Ну, тут я знайшла бандаж, і я суперськи похилилася. Тільки за мною монстр біжить. Інтересно, зараз прийде наша квітка, чи вона не прийде? Не прийде, хтось купив предметик. Так що не прийде. Так, блекаут, і у нас рука! Привіт, рука! Цей поверх я буду знімати, як я казала, я буду знімати блекаунти і поверха з мейнами. Разл і Дазл, привітик, як у вас справи? Все добре? У мене теж все добре. А, можу не боятися, що мене вкусять, тому що так, тут Блот і ще Роджер. Прекрасно. Ой, не Роджер, а Разл і Дазл. І біка зроблено, можна бігти. На моїх очах тільки що з'їли яту. Тут нас тільки троє. <gasps> Сердечко! Сердечко! Мені дуже повезло, бо у мене якраз на серце. Двоє і троє. У мене буде двоє сердець. Юху! Я рада. Дев'ятий поверх. Прикольно. Тут тупо Поппі просто так здихає, і ми лишилися двоє. Капець. Сьогодні я тут щось з скілчеком не дружу. Я тут чекаю, коли дадуть карточку з поверхом, там, де буде новий персонаж. Я забула, як його звати. Той новий персонаж, коротше, типа Друг Денді, коротше. Ну, який допомагає там. Ну, коротше, який не ігровий, я не забула, як його звати, коли я чекаю цей поверх. Там буде шість персонажів, так що я думаю, що там точно має бути якийсь мейн. Так що я чекаю цю карточку. І плюс я на тому поверсі з новим персонажем ще не була.
Якщо я там найду Ві, то можна вже і здихати. Тут ходить моя зла сестра-близнець. Так. Зла сестра, боже. Зла сестра, привіт! Як твої справи? Давно з тобою не бачилися. Сестра, ти куди? Сестра, ти куди? Ну, добре, хай йде. А тут моя любима Бібіка, лиш сюди іде цей чувак. До моєї Бібіки, яку я хочу заповнити. Все, дякую, що пішов. Все-таки беру слова назад, не дякую, тому що мене моя зла сестра близнець ще укусила. Сестра, сестра мене укусила тут. Це капець. Сестра, як так? І мою бібіку. Блін! Ну, зато не збирала. Блін. Сумненько. Я хочу ще одну команду піти. Ну це. Ну так не можна. Треба зустріти Ві. Так, у мене 464 крапельки. А було 100. Так, я хочу купити блота, але я не можу. І Ві, мені треба вішку. Так, на якому персонажеві тепер піти у команду? Вибираємо. Та-да-да-дам. На цьому. Я вибрала. Блін, команди щось нема. Напевно, піду сама. От сюди піду. Так, я вже в ліфті. Ну, як я казала, буду показувати тільки поверха з вейнами або з блекаунтами. Блін, тут мій самий нелюбимий твістед. Лампа. Ну я її ненавиджу просто. Ні, самого Туна я люблю, але Твістед, її Твістеда не люблю. Вона мій самий нелюбимий Твістед чуть не укусив йой. Ну, тут мене вбили, я вижила 4 по. Ну, це був четвертий поверх. Ну і тут і так мені капець, як лінь грати вже. Так що відео завершено. Завтра, напевно, буде ще одна частина цього відео. Ну, а назбирала я 612 іхора. Ну, а всім пока!